Чи можна вигравати справи топ-рівня? Друзі, мене часто запитують, чи можна вигравати справи White collar crime в складних умовах, коли політичний вплив, е, тотальне порушення прав людини, селективне правосуддя, високі корупційні ризики. Так, можна, і ми робимо це. Тут має поєднатися досвід, винахідливість та сучасні методи проєктної роботи. В складних справах завжди працює команда. Мають бути організовані процеси планування, отримання інформації, надшвидкої реакції на поточні події, робота з ризиками. Метафорично тут можна навести приклад професійного інвестора. Ринок неможливо передбачити. Але можна зробити виважені прогнози, диверсифікувати портфель, слідкувати за ліквідністю та здійснювати хеджування. Тоді значна частина ваших інвестицій в фіналі принесе виграшний результат. Я не гадаю, я будую стратегію. І навіть у найскладніших умовах команда досягає результату.
Я розповім більше про практику White Collar Crime, який він сучасний адвокат, які стратегії використовує і які методи проектної роботи приводять нас до успіху. Слідкуйте за мною, щоб знати, як вигравати там, де здається, що все проти вас.